Що, друзі, всім дай Боже. Завів трактор. Нарешті. Зараз буду вести оті дрова, потім ззаду ще є купка догружу. І ще поїду отуда за дровами. У нас вчора падав дощ, треба буде їхати по ораному. Сподіваюся, що мокро не буде. Що, друзі, поїхали? Що, друзі, трохи мокрувато, але тракторець йде. Те як має бути. Отак воно тут м'яко, досить м'яко. Але нічого. Їдемо далі.
Так, ну що, друзі, ми під'їхали, тут трохи по цибулі. Може, нічого нам з того не буде, а може буде. Ну, не знаю. <laughs> Подивимося. Зараз на той бік зроблю тут порядок, скину сюди. Потім тут буде піднавіс. Так що така штука. Думав, що буде більше буксувати, але нічого, все вийшло люкс. Все вийшло люкс. Ну що, друзі, прицеп ми вигрузили. Отака купочка вийшла. Зараз почався дощ, тому треба скоренько по тому вороному переїхати, щоб не було фігні.
Ну, отак, друзі, вийшло. Отак під'їхав. Ну, вроді непогано. <laughs> Ближче, на жаль, не виходить. Будемо кидали так, як є. Будемо кидали так, як є. Тому от такі. До речі, друзі, хто знає доброго моториста по МТЗ, напишіть, будь ласка, контакти. Потрібен моторист, Жовківський район, Львівська область. Якщо хто знає доброго моториста, то напишіть. Буду що зв'язуватися, треба робити, щоб закінчити мотор. Чекаю, можливо, хтось щось напише. Так що, друзі, а ви тим часом підписуйтеся, ставте якого моцного хлопського лайка, пишіть коментарі. А ми будемо оце грузити. Грузити, накидати і потім ще то, що лишилося отам. Так що не переключаємося, їдемо далі. Ну що, друзі, купочки нема. Все вже тут. Вийшов якраз отакий прицепчик непоганий. Потім ще під'їду за тою купочкою. Наразі є отак. Везу, вигружаю. Не знаю, чи вже сьогодні, чи не сьогодні вигружаю. Подивлюся, бо вже вечір заходить. Та й будемо бачили далі. Що, друзі, димить так нічого, правда? <laughs> О, як файно диму. Диму просто капець.
Ну що, друзі, я на місці. Буду розгружати, не знаю, сьогодні вже або понеділок, бо сьогодні субота. Ви тим часом підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар. А ми будемо закруглятися. Все буде Україна!